Студія МАГАРИЧ представляє
Гумористичний концерт.
з восьмим разом.
Ну, якщо що, я тут рядом, ми тут в каптерці. Все. Давай.
Добрий день!
Добрий день, добрий день, добрий день!
Добрий день, добрий день.
Я чув, ви тут у ліфті застряли.
Так!
І ви ще як мінімум півгодини будете знаходитись у ліфті?
Так!
Тоді у вас обов'язково знайдеться хвилинка для Слова Божого. Бо, як написано в Писанні, буває таке, що ти купив прилад, а він не працює. Так само влаштований уряд.
Майстер!
Уряд він так влаштований, але все поміняється згодом.
Заглохне.
У 2012 році все поміняється і все буде інакше.
О! За льдом. Все, мужики, скоро закінчиться.
А буде вогонь з неба падати, а потім потушить.
Пішли зі мною. О, є книжечка, давай, пішли.
Слухай, навіть тут вони розлилося, я думаю.
Почитаємо. О, нам телефонують.
Ого.
Мальчики, вы еще там?
Так!
Так.
Это же здорово! Мне тут так одиноко, вокруг никого. Давайте выпьем. В мороз и в гололед и слякоть. Не заставляйте женщин пить. Все, конец эфира. Пи-пи-пи. Где эта кнопка?
А, Богдане, скажи, будь ласка, в яку квартиру хоч ідеш?
Я в 29-го.
В 29-ту?
Так.
<laughs> Чекай, чекай, чекай. А дівчину як звати?
Ну, я не знаю, я з нею тільки місяць тому в нічному клубі познайомилась. Зараз, зараз, зараз. Або Настя, або Наталя.
Настя. А мені казала, що по нічним клубам не ходить. Казала, що її цікавлять тільки серйозні відносини, а не так легковажність. Скажіть, будь ласка, чому ти стараєшся, працюєш, а вони вибирають не багатого та забезпеченого, а студента. Вони вибирають не зрілість та стабільність, а вибирають молодіжний романтизм. Можливо, дійсно був правий класик, кажучи, що в нас помер дух авантюризму. Можливо, дійсно, пора дивувати жінок не машинами, карибами та дачами, а старими добрими серенадами під балконом. Чому ті слова, чому ті запитання приходять лише тоді, коли змінити практично неможливо нічого?
О, нормально, чувак, заклинання подіяло. <laughs> Дивися, га, двері відкрились, давай йдемо разом. Нам по дорозі до.
Знаєш, Богдане, я так подумав, іди ти. Як то кажуть, молодим у нас дорога.
Ну, а як же ця фраза, що старикам нам везде почет? Слухай, я так подумав, у вас довгі серйозні відносини, а я навіть імені її не знаю. Давай, іди ти. Так буде чесно.
Знаєш, Богдан, я так подумав, в кінці кінців сьогодні її свято. Нехай вона вибирає.
О, времена, казав поет, о нрави. Кохання, ненависть, один лиш крок. Життя – це мить, яка летить, зникає під впливом декількох зірок.